Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, кожне велике свято, як і свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа, має своє передсвято, має своє предвір'я, яке готує нас і вводить нас до цього великого свята. І ось і сьогоднішня неділя, неділя перед Різдвом Христовим, є тим предвір'ям, яке бажає нас увести у цю велику благодать і тайни повної Різдва Христового. І коли людина наближається до тих воріт, які ведуть до Вифлеєму духовного, до тої печері, до ясел, то завжди кожна людина віруюча повинна збагнути. А що ж передувало ось цій події, яка змінила увесь світ? Що передувало цій події, яка стала відліком для часу нашого? Що передувало цій події з'явленню Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа? І ми, дорогі браті і сестри, сьогодні слухаємо Слово Євангельської правди, слухаємо Євангеліє від Матфея, родовід Ісуса Христа по плоті і згадуємо всіх цих людей. І що ж об'єднувало цих всіх людей, про яких ми щойно чули? Невже тільки об'єднувало і це їх спасло, що вони були по плоті родичами Господа нашого Ісуса Христа, предками Його? Чи ще щось об'єднувало їх всіх разом? І ось апостол, доповнюючи Святе Євангеліє, якраз відповідає нам на це запитання. Апостол від євреїв, що ми сьогодні чули, апостол Павло говорить, що всіх їх об'єднувала віра. Віра в прийдешнього Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Всі вони чекали Месію, чекали Спасителя, як було сказано у апостолів, вірою Авраам приніс в жертву сина свого Ісаака. Хоч він в жертву, як ми знаємо, його не приніс, але у серці своїм він вже приніс ту жертву, бо поклав його на жертовник, підніс меч свій над сином своїм єдинородним, але був зупинений, тому що віра його спасла не тільки його, але й сина його Ісаака і дала велике потомство. Вірою Ісаак благословив Якова.
Вірою Яків благословив усіх дванадцяти синів Йосифа. І так вірою проваджені були ті святі отці. Вірою вони творили правду, вірою закривали пащі лева, вірою проваджені вони були по цій землі, по пустелях, по горах високих, по проваллях земних. Вірою вони прийшли до тої обітованої землі, до того Царства Божого, яке Господь говорить, каже, всередині вас є Царство Боже. І що ж, дорогі браті і сестри, яке повчання виходить з того? Якщо святі отці Старого Завіту вірою були проваджені, то чим же мають проваджені бути сучасники? Ми з вами, християни, та, звичайно ж, з вірою в Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Цю віру Господь Бог бажає в нас утвердити. Віру не тільки маємо ми зберегти і передати своїм поколінням, як це робили старозавітні праведники, але віру маємо утверджувати щоразу, тому що ми набагато більше сподобалися від Господа Бога отримати, чим ті старозавітні праведники. Адже вони не знали Христа Спасителя, вони не знали, де Він народиться, хто Він і ким Він буде, де Він буде виховуватися, як Він і що буде проповідувати, які чудеса буде творити, утверджуючи нас у вірі. А ми ж це все знаємо. Ми ж це все знаємо, де Він народився, в Вифлеємі юдейському, в яслах був положений ради нас і нашого спасіння. Він виховувався у Назареті, Він говорив правду Божу, проповідуючи слово євангельської правди, навчаючи людей Царства Божого. Він допомагав людям утвердити віру через чудеса свої численні. Він приніс свою безкровну, свою кровну жертву приніс ради нас і нашого спасіння, був, страждав, був розп'ятий на хресті, помер і воскрес із мертвих, вознісся на небеса, сів праворуч Бога Отця і нас чекає до себе, до того Царства Небесного, закликаючи нас, ми, що не маємо утверджуватись в вірі, так ми повинні не тільки проваджені бути тею вірою святою, але й утверджувати її ділами по вірі. Бо віра без діл мертвою є, каже нам Господь. І те утвердження в вірі, те сповідання віри ми повинні доводити щоразу. Так, можливо, на якихось дрібних, Обставинах нашого життя. Бо ми, як ті святі старозавітні праведники, не маємо такої віри. Ми не можемо е, творити таких діл, яких вони творили, закривати пащі левам, перемагати народи, творити таку правду і утверджувати її, як вони робили це. Але ми, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо, що життя наше складається із дрібниць. І в кожній дрібниці цій Господь перевіряє нашу віру, чи вона в нас є, чи вона в нас змаліла, чи ми її втратили. Скажіть, будь ласка, дорогі браті і сестри, чи не утвердив Господь нас у вірі і не дарував силу дітьми Божими бути? Чи не дарував нам благодаті в святому хрещенні Духа Святого, у святому миропомазанні, чи не дав нам цю силу? Якщо дав нам ту силу, то що ми не маємо сьогодні сповідувати і дякувати Богові за таку велику ласку і благодаті повну? І тут, у храмі Божому, Господь нам дарує це святе причастя, ту святу Євхаристію, дає нам життя Боже, дає нам життя вічне. Хто споживає тіло моє, п'є кров мою, має життя у собі, і того воскрешу я в остатній день. Ми маємо ось ті подарунки, ми маємо оту силу, а чи дякуємо ми сьогодні за це? Чи невже ось тому мікрорайоні освячено благодаттю Божою у таїнстві хрещення сотня людей? Чи може тисячі? А де вони є? А хтось може сказати, можливо, вони сковані якоюсь зайнятістю, і тому вони тут з нами не стоять і не дякують Богові за такі благодіяння до нас грішних. Але якщо будемо відверті, то не зайнятість заважає їм, а якраз оце маловір'я, якраз оця слабодухість, оте, що не просто не зберегли, але не утверджуються у вірі, не підтверджують віру отим малим ділом любові до Бога. Бо Господь каже, що любить мене той, хто виконує заповіді, а що нема такої заповіді, щоб день святковий святкувати, віддати Богові його.
Чи може є? Чи може забули? Чи може не чують, що сьогодні, як і колись, голос вопіющого в пустелі, голос церкви промовляє не тільки з амвону, голос церкви промовляє через багато численні засоби масової інформації сьогодні ні. Як у тому канті Почаївському звучать слова дуже строгі, але дуже правдиві, коли звертаються і просять грішники перед судом Божим: прости, ми не знали, прости, ми не чули, прости нам ніхто не сказав. Господь гляне грізно і скаже: вже пізно, ви чули, я стукав, я довго чекав. Так, дорогі браті і сестри, ми покликані збагнути не тільки повноту великої благодаті Божої, яка дарована нам, але й повноту великої відповідальності. Бо кому багато дано, з того багато і спитається. І ми, дорогі браті і сестри, повинні принести ось ті найцінніші дари, з них є три: віра, надія і любов. Принести Богові. А Господь воздає сторицею тим, хто трудиться ради Нього, хто трудиться в тому Божому винограднику, хто виполює, викорінює ті гріхи і беззаконня, насаджує благочестя, насаджує чистоту і святість у своєму житті, які проростають у життя вічне. Бо Господь недаремно з'єднав людське і Боже у Христі Ісусі. Недаремно прийшов з неба на землю, щоб небесне з'єднати з земним. Недаремно підніс і прославив плоть свою святу і назавжди з'єднався з нею, але для того, щоб ми з вами також з'єдналися з Господом, щоб ми з вами також єдналися з Господом ось тими засобами, засобами Божої благодаті, молитвою святою, святим причастям, щоб ми доводили, що ми є діти Божі, а не тільки ті, що іменуються християнами. Проте життя доводить інше, бо діла наші ідуть за нами, і вони будуть нас судити. Чи будемо ми жити по цій книзі життя, чи будемо ми жити по Євангелію, чи радше будемо жити по своїй гріховній волі, і до чого вона нас приведе, всі ми знаємо присуд Божий.
Підуть праведники в життя вічне, а грішники на вічні муки. Сьогодні прославмо Господа за те, що Він благодаттю своєю нас просвітлює, нас освячує і спасає. Подякуємо Богові за це і молімо і просімо Господа, щоб Він провадив нас слідами заповідей євангельських до спасіння і до вічної радості з Ним. Щоб ми були у Христі, щоб ми ради Нього жили і трудилися, щоб ми ради Нього дійсно приносили ось ті дари, плоди, які приведуть нас у життя вічне, віру, надію і любов. Амінь. Слава Ісусу Христу!